Привіт, шановне панство! Друга серія "Електромобілі і економія електроенергії". По інформації, яку я отримав з інтернету, за 23 рік в Україну приїхало 40 тисяч, без пару штук, 40 тисяч електрокарів. За 5 місяців 24 року ще 20 тисяч 800 електрокарів. Уявляєте кількість. У нас іде війна, відключення електроенергії постійне, і електрокари заїжджають, заїжджають, заїжджають. Значить, дивіться, якщо ми візьмемо 60, я розумію, що там не всі електрокари на колесах, можливо, якась частина розібралася, але ще не забуваємо, що є 22 і 21 року. Значить, беремо сумарно 60 тисяч електрокарів. Давайте от приблизно в день вони заправляють 20 кВт. Звичайно, один якийсь там стоїть електрокар, а другий по трасі ще декілька разів заправляється. Значить, давайте от приблизно 20 кВт в день. 60 тисяч множимо на 20, отримуємо 1 мільйон 200 тисяч кіловат. Ви уявляєте, яка кількість? І по інформації знову ж з інтернету, наприклад, один із найбільших споживачів електроенергії — це Нікопольський феросплавний завод, бере в рік 4 мільйона кіловат. Завод в рік і 1 200 000 кіловат в день. При тому, що в нас всі ми говоримо за якусь суперекономію, що в нас немає електроенергії, що в нас дефіцит, і кожен день, кожен день, кожен місяць заїжджають тисячі електрокарів, які ще й не платять, практично не платять нічого за розмитнення в державу. Ну, реально це копійки. 1 кіловат – 1 євро. Машина, яка, наприклад, має 70 кВт батарею, платить всього-навсього в державу 70 євро. Скажіть, будь ласка, 1 200 000 кіловат в день. Тільки одні електрокари. Скажіть, будь ласка, це точно економія, чи нас кудись ведуть знову не в ту сторону? Будемо далі розбиратись.